Доброго ранку. Говоримо про події на фронті. Починаємо розмову з військовим експертом Іваном Киричевським з Derense Express. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Іване, вночі вчора Суспільне повідомляло про те, що з посиланням на місцевого мешканця в Севастополі, про те, що там чутно потужні вибухи. Місцева окупаційна влада одразу заперечила, що це могли бути якісь прильоти по об'єктах. Посилалися на те, що проводять якісь, ну, як завжди, роботи в бухті Севастопольській. Але з урахуванням того, що росіяни виводять за повідомленням і розвідки, і супутникової, і наших партизан, виводять з Севастополя свої плавзасоби, свої кораблі, передислоковують їх. Які там іще цілі у нас залишаються?
Ну, справедливості заради, росіяни з тимчасово окупованого Севастополя виводять тільки свої найбільш цінні кораблі, з приводу яких їх там є що боятися, це якраз носії калібрів, тобто орієнтовно 2 фрегата і 4 корвети. Ну і всі, називаємо так, вцілілі десантні кораблі, тому що, наскільки знаємо, є в них, м'яко кажучи, не вцілілі. Мінськ досі стоїть, вигорівши в плавучому доку. Але от в тимчасово окупованому Севастополі там базуються ракетні катери, там базуються старі радянські протичовнові корвети і фрегати, орієнтовно там, ну, до 10 одиниць. Боєкомплект під ці кораблі там може лежати в тимчасово окупованому Севастополі. Плюс був ще офіційний коментар навіть від нашого оперативного командування «Південь», що, виявляється, росіяни то носії калібрів забрали, але от інфраструктуру, зокрема плавучі крани для завантаження цих ракет на кораблі, не забрали. Тобто, попри те, що росіяни там багато чого звідти самого Севастополя забрали на перше поле, там є ще чому вибухати. Плюс, якщо говорити про вибухати, коли росіяни говорять, що вони проводять якісь там протидиверсійні навчання чи інші роботи, вони можуть говорити тільки там частину правди, тому що вони справді на вході в тимчасово окупований Севастополь, в бухту, розгорнули так звані ці протидиверсійні системи ПД-62.
Це на кримській платформі.
Ну, це версія «Града» для стрільби реактивними глибинними бомбами. Ну, коли вони стріляють цими глибинними бомбами, вони справді проводять протидиверсійні роботи. Вони, правда, при цьому не уточнюють причину цих протидиверсійних робіт. А причина може бути проста: щось плавуче із зарядом бавовни нашого виробництва добралося. Що саме деталізувати не будемо, ну тому що різні вироби у нас вже є, не тільки надводні, скажімо так.
Пане Іване, напередодні Зеленський, згадуючи Крим, в Празі цими днями якраз було зустріч з приводу Крима, Кримської платформи, план деокупації. Він сказав, що Україна ще не встановила цілковитий вогневий контроль над Кримом, але це питання часу. І звідси до вас запитання, яким чином можна встановити повний контроль вогневий над окупованим півостровом, а якщо він ще не повний, то що можна сказати, Україна зараз контролює в Криму?
Дивіться, тут можна сказати, що вогневий контроль – це скоріше не те, що там дослівно термін з доктрини НАТО, яка передбачає, що у нас є можливості знищувати все, що рухається на окремо взятій території. Але якщо говорити так, от використовуючи цей термін до нашої ситуації дотично, то чим більше у нас буде можливості знищувати якісь саме важливі об'єкти на території тимчасово окупованого Криму, навіть не зачіпаючи Кримське місто, це можна буде вже говорити про процес встановлення вогневого контролю. Якщо говорити про ще цілі, які теж вони просять, називаємо так, бавовни, то це не тільки засоби протиповітряної оборони, але й аеродроми морської авіації, тому що справедливості заради, поки ще морська авіація Чорноморського флоту, тобто винищувачі, літаки ударні під протикорабельні ракети, патрульні літаки можуть базуватися на аеродромах тимчасово окупованому Криму, ну повної свободи і безпеки судноплавства в Чорному морі не буде. Відповідно, присутність росіян в тимчасово окупованому Криму досі лишатиметься загрозою для всього цивілізованого світу. Ну і коли трапиться така ситуація, тут уже не ставлю питання, якщо, а просто коли, бо в нас з'явились відповідні далекобійні ракети власного виробництва, от коли ця ситуація трапиться, тоді можна буде говорити про те, що ми на шляху повного встановлення вогневого контролю, тому що варіант того, що все-таки в один день, навіть якщо це знадобиться там кілька місяців, що все-таки наші війська вийдуть на Перекоп і зможуть за допомогою хаймарсів та інших систем ото буквально стріляти по всьому, що рухається у російських окупантів тимчасово окупованому Криму, звісно, не чіпаючи цивільні об'єкти, тільки військові, от тоді можна буде говорити про те, що в нас там повний вогневий контроль.
Пане Іване, давайте від Криму до лінії фронту. Росіяни вчора вихвалялися тим, що встановили над териконом поблизу Авдіївки свій прапор. Тут варто зауважити, що прапор вони встановили, але самих росіян там видно не було на цьому териконі. От зараз ми можемо побачити відео, це вже знято з нашого FPV-дрона, який підрозділу Shadow, який зафільмував цей прапор і знищив його. Тобто тепер там цього прапору немає. Але з огляду на останні новини з цієї ділянки фронту, що ви можете сказати, що зараз відбувається довкола Авдіївки?
Давайте спочатку деталізуємо щодо цього терикона. Він якби для наших військ не був таким, от, не міг використовуватися як повноцінний оборонний пункт, ну, тому що це терикон, там відповідні відвали, там, грубо кажучи, окопи не вириєш, тому можна було ставити хіба що якісь спостережні пости, але не там повноцінні бойові підрозділи. Тому така ситуація, що терикон перейшов поки що, я думаю, що поки що перейшов в сіру зону, тобто яку не контролює жодних сторін. Ну, це в чомусь закономірно, тому що якщо там відбувається певний вогневий вплив, ну, краще поберегти наших, називаємо так, операторів безпілотників. Якщо говорити щодо формату, який там зараз росіяни вживають, то якщо ще вчора можна було доцільно говорити про використання піхотних штурмів, то зараз виглядає так, що росіяни вирішили просто спробувати відтворити так звану доктрину Дує. Тобто, якщо ми не можемо воювати повноцінно на суходолі треба масштабувати використання авіації. Були офіційні повідомлення про те, що за останні 2 доби росіяни скидували там мінімум 20 керованих авіабомб, ну це рекордно багато. Ну, але навіть були там деякі підтвердження від наших осінтерів, що росіяни поступово намагаються просуватися до наших комунікацій, які ведуть в Авдіївку. Але ну, як на той масштаб ресурсів та зусиль, які вони витратили, ну, на щастя, їхні результати більш ніж скромні, ніж би мали бути. Я думаю, що для порівняння, можливо, навіть тому, що це десь на закордонну аудиторію можуть не розуміти, але от попри ті шалені втрати, які армія РФ отримала в Україні, вона досі може навіть біля Авдіївки зосередити більше, ніж середньостатистична армія НАТО, наприклад, навіть Бундесвер чи Франція. І виходить, при тому всьому, при тому тиску, який може створювати російська армія, наші війська там відбиваються більше, ніж впевнено.
Пане Іване, ви зазначили про те, що була якась рекордна кількість керованих авіабомб скинутих, 20. Це їх скидають з яких літаків? Це штурмовики Су?
Ну, це скоріше винищувачі Су-35 і Су-34, це така найбільш така елітна частина російської авіації, якою вони не ризикують, вони намагаються тримати якомога подалі від зони нашої протиповітряної оборони. Хоча, звісно, не керованими авіабомбами вони там теж явно намагаються працювати. Інакше не пояснити, як вони втратили 5 літаків за 10 днів, 5 літаків Су-25.
От, до речі, про втрати і про поповнення, тому що цікаво вашу думку почути, чи є у росіян така спроможність, про яку вони заявили вчора, про те, що російська армія отримала партію нових літаків Су-35С. Я так розумію, це якраз ті, що використовуються на фронті, фронтова авіація, яка і скидає ці керовані авіабомби. Зазначалося, ну, пропагандисти російські так зазначали, що ці літаки були виготовлені взагалі на Дальньому Сході, на підприємстві на Дальньому Сході. Як ви ставитеся до такої новини? Дійсно, вони можуть в тих умовах, в яких вони зараз існують, виготовляти нові літаки Су-35?
На жаль, можуть, але тому що їм Китай допомагає. Просто в Китаї теж є літаки Су-35 і є відповідне джерело поставок. Але якщо навіть брати російські оцінки, то, знаєте, у них там є такий виріз нарізати осетра, і це в рамках нарізати осетра, це тобто 12 машин на рік всього зробити. Тобто, якщо там партія, це в кращому випадку 2-3 літаки, і відповідно за їхніми ж оцінками, це вже остання четверта партія. Ну от справді у них цей завод «Комсомольський» на Амурі, це єдиний такий, який може робити ці Су-35, і він заодно робить Су-57, тому тут така ситуація своєрідна. Вони явно би хотіли би більше, вони намагаються масштабувати, але ну все-таки вище того рівня, який дають їм китайські партнери, вони все рівно вистрибнути не можуть. Тим більше, що треба зважити на те, що от саме ці Су-35 вони чомусь воліють використовувати як тактичну авіацію, тобто як носії цих керованих авіабомб, а як винищувачі вони беруть старіший Міг-31БМ, що якби заодно натякає, що старий радянський Міг-31БМ може за якістю виконання виявитись кращим, чим пенсійний уже російський Су-35С.
Пане Іване, подивимось зараз на лінію фронту північніше. Ми зараз зосередились більше на Авдіївці, тому що це зараз найгарячіше місце на мапі. Але говорячи про Куп'янськ, напередодні в Генштабі заявили, що росіяни намагаються взяти під свій контроль Куп'янськ-Вузловий. Вузловий він називається не просто так, там якраз перетинаються залізничні шляхи, і одна з цих доріг залізничних веде, зокрема, до Росії. І скажіть, будь ласка, яке значення взагалі Куп'янська-Вузлового для того, з тим, що розгортається там на полі бою, як це пов'язано?
Росіяни, коли вони вперше окупували і востаннє окупували Харківщину минулої весни, вони взяли Куп'янськ-Вузловий саме для того, щоб забезпечити залізничну логістику для військ, які наступали на Донбасі.
Угу.
Відповідно, щоб їм створити умови для повноцінного великого наступу на Сході, їм треба повернути, ну як вони можуть вважати, повернути під свій контроль цей Куп'янськ-Вузловий. Але справедливості заради, якщо подивитися на місцевості, ну їм треба для початку взяти сам Куп'янськ, потім вийти на Куп'янськ-Вузловий. А між досягненням цієї мети, тобто Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, їхнім поточним станом на лінію фронту і тою відстанню, яку їм треба пройти через нашу лінію оборони, ну, на щастя, дуже велика прірва. Коли наші військові говорять про те, що росіяни хочуть взяти саме Куп'янськ-Вузловий, вони скоріше нам таким чином вказують, що задум противника розгадано, що незалежно від того, де вони намагаються бити, вони концентруються саме на цьому. А коли задум противника розгаданий, простіше будувати оборону. Плюс ще є такий ще специфічний момент, що росіяни самі себе загнали, ну, називаємо так, стратегічну проблему, яку вони раніше намагалися уникати, коли планували війну проти НАТО. Тобто не наступати в лісистій місцевості, не наступати через водні переправи. У випадку з війни проти НАТО вони намагалися цього уникнути, в Харківщині чомусь вирішили саме це зробити. Результат там відповідний, перша танкова армія, яка наче була як відновлена, вона тепер знову, ну, вимагає, скажімо так, відновлення вже втретє за час повномасштабної війни.
Пане Іване, і південніше, і закриємо тему з фронтом, з подіями там. Про Херсонщину далі давайте поговоримо, про лівобережжя. Аналітики Інституту вивчення війни американського угледіли українську диверсійно-розвідувальну групу, яка захопила дорогу між трьома селами на лівобережжі Херсонщини. Взагалі, ви можете пояснити, коли диверсійно-розвідувальна група щось захоплює, це явище тимчасове?
Знаєте, доволі часто повідомлення Інституту вивчення війни, мало того, що вони базуються на повідомленнях так званих російських мілблогерів, ну тобто ретрансляції російської пропаганди, так вони ще й суперечать принципу інформаційної безпеки, так званий ОПСЕК, які можуть вести наші війська там. Доволі там можуть використовуватися, скажімо так, нас дуже рідкісні і дуже цінні роди військ, тому щоб їх не зашкодити, я ухилюсь від відповіді на ваше питання.
Пане Іване, тоді давайте поговоримо про історію, яка вибухнула в інформаційному просторі напередодні. Першим джерелом є німецький таблоїд «Більд». До нього можна по-різному ставитись, якби «Більд» не був тією газетою, яка ще, здається, в січні 22-го року повністю фактично відтворила карту наступу повномасштабного Росії на Україну. І напередодні вони поширили новину про те, що, мовляв, росіяни збираються вдарити, можливо, по Києву величезною ракетою космічною, і як доказ наводять розмову, зокрема, очільника Роскосмосу, де вони обговорюють зі своїм візаві, звідки її краще запустити. Єдине, що їх хвилює, що згоріти може вибуховий матеріал в шарах атмосфери. Ну, тобто обговорення справді величезного удару по українській столиці. Наскільки серйозно слід ставитись до цих розмов, враховуючи обставини, що, вочевидь, це сталося після поранення очільника Роскосмосу на Донбасі, це перше, а друге, відомо, що розмова відбувалася ще в січні 23-го року.
Я лише додам, чи не є це фейком, оця сама розмова?
Ну, якщо уже в коментарі іншому ЗМІ представник Головного управління розвідки Скібіцький не став це заперечувати, ну, тобто якісь такі шалені плани у них обговорюватися можуть. Тут просто може бути дискутивним питання інструменту, який вони використають. Тому що якщо задуматись, ну, космічна ракета, якщо вона, звісно, не конвертована із міжконтинентальної балістичної ракети, це такий собі носій для доставки звичайної боєголовки. Тобто, простіше кажучи, Рогозін в цій історії, як стверджує німецьке авторитетне видання, запропонував створити велику ракету з дуже величезною конвенційною бомбою, яка би мала би вибухнути. Якщо росіяни справді виношують такі плани, чого не можна виключати, то вони можуть використати інший, на жаль, більш придатний для цього засіб. Ну, наприклад, в них до 2017 року розвивався проект балістичної ракети середньої дальності під індексом РС-26 «Рубеж». І, на щастя, просто всього цивілізованого світу, чомусь росіяни цей проект призупинили і віддали перевагу проекту «Іскандер-К», тобто створення крилатої ракети середньої дальності для комплексу «Іскандер». Потім якийсь у них була дивна історія, що вони минулого літа заявили про проект середньої ракети, ну, ракети середньої дальності «Змієвік» для начебто знищення авіаносців американських. Потім вони цього літа знову заявили, що вони начебто призупинили цей проект, але там тепер з'явилась гіперзвукова бойова частина. Ще один інструмент, який вони можуть спробувати запустити теоретично, ну от росіяни є так звана протиракета А-235 «Нудоль» для збиття міжконтинентальних балістичних ракет. Вони саме цією ракетою, наприклад, погрожували збивати супутники, які забезпечили Starlink Маска в квітні 2022 року. Ну от можливо, якщо росіяни ще виносять такі шалені плани вони можуть використати для доставки такої конвенційної бойової частини, скоріше ці дві ракети, ну, про які я говорив, тим більше, що небезпека цього плану полягає в тому, що якщо вони справді на це підуть, нема чим збивати. Навіть американців для відбиття таких засобів, ну, є хіба що комплекси ТААР, але вони дуже обмежені, там буквально кілька штук цих батарей, кожна коштує 2 мільярди доларів, і оперативно перекинути їх в Україну навряд чи вийде. Хоча, якщо раптом піде мова про те, що нам вирішать насипати якихось протиракетних засобів, неназваних, ну, значить, росіяни перейдуть до практичної реалізації цього божевільного плану. На жаль, вони по-своєму божевільні, тому що, давайте пригадаємо, це ті люди, які кінжалом не те, що ТРЦ вирішили знищити в Києві, це про Ретровіль, а навіть минулої зими били цими самими кінжалами по нашій енергосистемі.
Пане Іване, можна коротке запитання, і якщо можна від вас коротку відповідь? Коли ми раніше обговорювали небезпеку застосування ядерної зброї, всі експерти, в тому числі міжнародні, казали про те, що якщо вони тільки почнуть про це думати, про це вже наперед буде відомо, розвідка, супутники, там діставати ядерне паливо і так далі. От з цим божевільним планом, про який ви говорите, чи може бути якесь попередження об'єктивне про це?
Я думаю, що 50 на 50, тому що з однієї сторони, наче супутникові можливості дуже високі, а з іншої сторони, ну от росіяни заявили, що вони випробовують ракету з ядерним двигуном «Буревєснік». Довести це не змогли, але чомусь і західні аналітики не змогли довести, що цього не було. Хоча, ну тобто така 50 на 50 ситуація.
Пане Іване, і наостанок, от якби ми критично не ставилися до повідомлення Інституту вивчення війни, але їх цитують ЗМІ, і от одна із цих цитат – це те, що снаряди з Кореї можуть допомогти Росії зберегти інтенсивність артилерійського вогню у 2024 році. Дуже теж коротке запитання, коротка відповідь від вас. Що там в цій Північній Кореї? Там, якщо зберегти інтенсивність на цілий рік наступний, наскільки у них великі запаси і як ставитися до таких повідомлень?
Тут Інститут вивчення війни просто посилається на слова глави розвідки Естонії про те, що росіяни могли отримати до півмільйона снарядів калібру 152 і 122 мм при наявному запасі 4 мільйона снарядів. Ну, тобто понад 10% отримати плюс, ну це, звісно, їм допоможе підтримувати інтенсивність вогню. Але давайте ще зробимо поправку. Росіян, як артилерійські гармати, служать навіть старі Т-62 і Т-55, і це та річ, яка не облікована. Плюс у них навіть замість гармат служать ці небезпечні дрони «Камікадзе», «Ланцет» і «Італмас», про які там почали говорити. Тобто, на жаль, росіян є можливості підтримувати інтенсивність вогню, не тільки використовуючи північно-корейські снаряди, та навіть оці керовані авіабомби, які скидаються з Су-35, вважайте, це теж замінник артилерії у них.
Пане Іване, дуже вам дякуємо. Іван Киричевський, військовий експерт Derense Express, був гостем прямого ефіру 1+1.